Після революції в Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Миколу Другого скинули, а більшовики захопили владу в Петрограді. В Україні ж створили власний уряд – Центральну Раду, яка проголосила Українську Народну Республіку. Більшовики не могли це сприйняти. Вони хотіли, щоб усі колишні землі імперії знову підкорилися Москві. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Ленін і Троцький вислали в Київ ультиматум: або ви визнаєте радянську владу, або ми прийдемо з військом. Центральна Рада відмовилася. І тоді більшовики створили маріонеточний уряд у Харкові, який назвали Радянською Україною. Це було просто прикриття. Насправді війська Ер Ес Еф Ес Ер уже переходили український кордон. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Ер Ес Еф Ес Ер під командуванням Михайла Муравйова рушили на Київ. Їхня мета – знищити У Ен Ер і поставити радянську владу. Україна тоді не мала сильної армії, воїни формувалися з добровольців, студентів та юнаків. Друзі, пишіть в коментарі, як вам така ідея. Ну а на днях чекайте другої частини. Всім пока!